Слава Ісусу Христу! Євангеліє – це є тайна Божа. І багато людей не розуміють її, щоб людям давалися откровення, людина повинна кожного дня перебувати у Слові Божому. Кожного дня слухати пасторів, їхні проповіді, і тоді зійде Дух Святий, і людина буде мати дуже гарні откровення. І пекло – це є реальний ворог, але він не може перемогти церкву, яка виконує волю Божу. І коли Ісус Христос, Він зійшов на землю, то багато людей казали за нього, що Він мудрець, що Він просто добрий чоловік, що Він пророк. Але насправді це був Бог у самому тілі, який прийшов врятувати цей світ і дати життя вічне. І коли Ісуса Христа розіп'яли, то смерть і пекло раділи, думали, що до них іде новий полонений. Але коли Ісус Христос, Він зійшов до пекла, то Він сказав їм тільки одне слово «на коліна», то пекло впало ниць перед Його славою. Ісус Христос, Він забрав ключі від пекла та смерті. І тим, хто був у лоні Авраамовому, Ісус Христос проповідував Євангеліє. І Він е, визволив їх. І Він воскрес, і разом з ним воскресли праведники. І найбільша сила, що перемогла пекло, це сила Ісуса Христа. І цю силу Бог передав своїй церкві. І ворота пекла не переможуть її. Амінь.